Київ разом з своєю делегацією. Дякую за цей візит, дякую за боротьбу велик. Всю ніч в Києві були повітряні тривоги, як і в інших регіонах. Тривали нальоти іранських дронів, якими Росія тероризує нашу країну. Але це не завадило тоді та дві делегації бути зараз тут, з нами, в столиці України, і ми це дуже цінуємо. Цей візит свідчить про глобальне лідерство Великої Британії. Незмінне лідерство. Він демонструє, що підтримка України залишається непохитною за будь-яких обставин. І ми це дуже цінуємо. Наші лідери підписали угоду про історичне партнерство між Україною та Сполученим Королівством. Дуже важливий документ, і сьогодні ключовою темою наших переговорів було практичне втілення цієї угоди. Україна глибоко вдячна Великій Британії за всю надану підтримку, особливо військову допомогу та санкційний тиск на агресію. Ми всі бачимо, наскільки ефективні британські Storm Shadow та інше озброєння, тренування військових, розширення санкцій проти Росії та її сателітів, енергетична допомога. Цінуємо зобов'язання Великої Британії надавати Україні військову допомогу у розмірі 3 мільярдів фунтів до 2030-2031 років. Це інвестиція в безпеку не лише України, а всієї Європи та демократичного світу. Дякую за сьогоднішнє оголошення нового пакету підтримки Великої Британії на 55 мільйонів фунтів. Це фінансування соціальних, гуманітарних, енергетичних програм, посилить нашу стійкість, і ця допомога саме зараз дуже вчасна. Сьогодні ми обговорили подальшу військову допомогу та санкційний тиск. Погоджуюся, що єдиний реалістичний шлях до завершення російської агресії – це мир завдяки силі. Збільшення ціни війни для агресора та зміцнення обороноздатності та стійкості України насамперед нашого повітряного щита. Ми вдячні Великій Британії за підготовку декількох десятків тисяч українських військових у межах програми «Інтерфлекс». Обговорили з Девідом можливість її розширення предметної в деталях і окрему увагу приділили розвитку оборонної промисловості, української оборонної промисловості, зокрема розширенню наших далекобійних спроможностей. Пріоритет виробництва дронів, які відіграють важливу роль у сучасних бойових операціях. Я закликав британську сторону масштабувати інвестиції в українське виробництво зброї. І я переконаний в позитивному реагуванні. На санкційному треку ми вдячні за розширення санкцій проти російського так званого тіньового флоту.
Вони послаблюють здатність Кремля фінансувати війну проти України. Ми також погодилися із необхідністю подальшого використання заморожених російських активів для підтримки України. Найближчим часом розпочнемо використання коштів з наданої Британією позики понад 2 мільярди фунтів, отриманих із цих активів. Окрему увагу приділили продовольчій безпеці Сирії з огляду на складну гуманітарну ситуацію в цій країні, обговорили спільну роботу над втіленням нашої ініціативи продовольства з України і дякую за конкретний внесок Британії у розмірі 3 мільйонів фунтів у масштабування цієї ініціативи. Велика Британія була, є і залишається справжнім другом, справжнім союзником України. Такі союзники, як ти, Девіде, зміцнюють нашу віру в перемогу, справедливість та стійкий мир. Дякуємо за увагу і передаю тобі слово.